Да, дуже приємний цей аромат. У мене такого не було запаху. Я навіть не знаю, як його описати. Він і жасміном пахне, і півонією пахне, і якось і ландишем, все вмісті. Ой, який аромат прекрасний. Треба буде собі ще іконочку заказати. Ну, зараз поки що не можу, пізніше замовлю. Відкладу. Великі розходи в цьому місяці. Клас. Ці посилки такі ароматні, ще не встигнеш її розпакувати, а воно все пахне. Ну і ладан свіжий, миро. Прекрасно. Клас.